Ну і нарешті про тему, яку ми для себе визначили досить провокативно – секс і ТСН. Звичайно, буде і про це, але насправді про значно більше. Як змінилися ідеали нинішніх українців? Де і як шукають собі зараз пару? Чи гарантують щастя службові романи і життя разом іще до одруження? І як зберегти любов? Четверо моїх колег, за прикладом героїнь відомого серіалу, пішли досліджувати те, що не покидає наші думки навіть в часи найбільшої скрути. Що в них вийшло, цікаво подивитися і мені. Ну а поки знайомтеся, красуні ТСН тижня розкривають власні секрети.
Оля Мальчевська – перфекціоністка. Рік тому народила другу дитину і паралельно закінчила 112-й етап підвищення кваліфікації. Розривається між дітьми і роботою, чоловіка бачить рідко, але темпу не збавляє. Галя Сергієва – мрійниця. Рано вийшла заміж, але продовжує вірити в казку. Романтична, дуже жіночна, але трохи самотня, бо чоловік працює в іншому місті. Юля Дячук – дівчина хіппі. Самозакохана і дуже самокритична водночас. Довго і безуспішно шукала себе, а потім знайшла його, закинула медитацію і вчиться варити борщі. Юля Панкова – ангел з бісиками, наймолодша у колективі, тендітна зовні і сталева всередині. Розбила не одне чоловіче серце, але вже готова гідному віддати своє.
Дурдом, я зла як собака. Я їхала тільки що в метро. 40 хвилин, от реально 40 хвилин переді мною сиділо 5 мужиків і ніхто навіть не поворухнувся, щоб встати.
Слухай, ну а що ти хотіла? В цьому житті треба розраховувати винятково на себе.
Слухай, я зараз таке крамольне скажу. Може, це ми їх не надихаємо?
Ну, чесно, ну я не вірю, що не існує ідеальних чоловіків. Ну, правда, не вірю.
А ідеальні жінки існують?
Існують.
Та ні, ну серйозно, ну якщо от ідеальний чоловік, ідеальна жінка, вони які?
Про це ми тоді довго сперечались за сніданком і з цими ж, здавалось би, простими запитаннями пішли у народ.
Мой идеальный мужчина.
Идеальная женщина.
Блин, это так сложно.
Це було детальне польове дослідження поглядів людей із різних світів. 20-річна студентка Наомі і дезінфектор-стерилізатор Ольга Миколаївна, бармен-бодібілдер Антон і слюсар-сантехнік Віктор Каріков.
Так, а що розказати?
Ми питали їх про все, навіть про найінтимніше.
А для вас важливо, який чоловік в ліжку?
Ну, насамперед, да.
Іди розкажи, яка повинна бути жінка в постілі?
Должна бути ласковой, неприхотливой и исполнять все, що <laughs> хочеться мужчині.
А далі усі ці відверті і детальні інтерв'ю аналізував досвідчений сімейний психолог.
Дуже не люблю, коли грязна обувь.
І те, що вона помітила, нас не тільки дуже здивувало, а ще й сильно потішило.
Если заговорили о доброте, значит, слава богу, в нашу жизнь начинает входить человеческое что-то.
Добрий день.
На перший погляд, це звичайний аварійний майданчик одного зі столичних ЖЕКів. Тут точать якісь деталі, вручну згинають труби і зварюють метал. Але крім цього, усі ці суворі токарі, слюсарі і сантехніки ще й несподівано творчі люди.
Фантастичному човні!
Хором пісню «Скрипки» вони нам співали кілька років тому. Це було промо одного із проєктів каналу.
Отлично все.
А коли ми нещодавно приїхали вдруге, то перший, на кого натрапили, був Михайло Харкін, сантехнік-танцюрист, який свою ідеальну жінку визначає ось так.
Ребята, танцевать будем? Ну и все. Спинка, ручка ровненькая, ровненькая. И поехали. Оп, глаза смотреть.
З великою натяжкою екзамен на ідеальність вдалося скласти тільки з другої спроби.
Спасибо.
Після закінчення зйомки за давнім тутешнім звичаєм ми це навіть обмили.
За вас, женщина. Спасибо, что вы у нас есть.
Але до того довго і завзято бентежили їх. І не тільки їх запитаннями про зовнішність ідеальної жінки.
Больше блондинка, чем брюнетка.
Ну, мне больше нравятся брюнетки, конечно.
Грудь небольшая. Я не люблю большие формы.
Щось між середніми та великими. Так, більше до великих, але не дуже великі.
Виходить, що розмір грудей, колір волосся чи манікюру – це справді кому що подобається. Єдине, у чому були солідарні геть усі, із ким ми говорили, ідеальна українська жінка не може бути худою.
От, допустим, мені моделі, отакі, як ходять по подіумах, вони мені геть зовсім не нравляться. Ну, чересчур.
Ну да, надо
Знаєте, як мужчина каже, взяв в руки, чувствуєш вещь. <laughs>
Такий чоловічий погляд на ідеальну жіночу вагу психолог Тетяна Бірюкова пов'язує з продовженням роду. Мовляв, чоловіки підсвідомо завжди обирають майбутню здорову маму.
Очень полная женщина – проблемы с беременностью, слишком худая женщина – проблемы с беременностью. Женщина должна быть средняя для того, чтобы забеременеть, полноценно выносить потомство и нормально родить, и выкормить впоследствии.
До цього довгожданного таїнства фотограф Ірина Клименко готується дуже по-жіночому, робить манікюр. Ми з нею познайомилися у справжньому м'ятно-рожевому дівчачому раї. Про що говорять дівчата у таких місцях? Точніше, про кого? Правильно, про хлопців. Про те, що ах, він козел або о боже, какой мужчина.
Ну, слухайте, він красавчик у вас.
Конечно.
Ось це ідеальний чоловік нашої майбутньої мами. І знаєте, чим він її полонив? Ну, окрім розуму та інших чеснот – бородою.
Мені подобаються бородаті чоловіки, бо їх це нагороджує якоюсь величчю.
Про інші критерії зовнішності ідеального чоловіка ми говорили не тільки тут. Говорили про все і навіть про те, що трішки табу.
Ой, ви дивитеся на сідниці чоловіків?
Коли є час, я їжджу в метро, то може й дивлюся.
Животик меня, если честно, не очень пугает. В принципе, да, есть в этом что-то.
Ну, чтобы такой был аккуратный, чисто выбритый был, так, с волосами на голове.
Почему-то мне больше привлекают брюнеты.
Гарних люблю. <laughs> Поганих хто погане любить. І вони ж поганих не люблять.
Що таке гарно і погано, коли йдеться про чоловіче тіло? Останнім часом, твердить наш експерт-психолог, критерії потроху змінюються. І все через те, що гроші нині заробляють не м'язами, а головою.
Не нужно ходить даже порой на встречи. Можно поговорить в интернете, в скайпе. Не нужно бегать без машины, тебя отвезет водитель. Тебе не нужна больше физическая сила. Дай бог, чтобы через 100 лет мы не пришли к тому, что будет вот такой худенький мужчина с вот такой большой головой и вот таким прессом денег вместо пресса на животе.
Ось такі чоловічі фігури з невеликим животиком вже зараз входять в моду. Американці для них навіть назву спеціально вигадали – Dad's Body, перекладається як татусеве тіло.
Я читав про це.
Підприємець Сергій Камінський цю дивну моду називає жартом. Накачаний бармен Антон теж посміхається і гордо дозволяє помацати зататуйовані м'язи. Ого.
Це не ого.
Але якщо татусеве тіло когось, бува, зацікавило, no problem. Ми знаємо місце, де можна наїсти не тільки модний животик. На цьому солодкому конвеєрі у них у кожної своя функція. Одна накладає крем, інші вимальовують френзлі, ще хтось кладе мармеладки. На кожну із цих 150 кондитерів припадає щодня по 100 кілограмів тортів і тістечок.
Яка з цих 150 вам подобається найбільше?
Її зараз нема.
Директору кондитерського цеху Олександру Гвоздецькому ми влаштували невеличку провокацію. Попросили вибрати серед присутніх міс солодкого цеху.
Таня, давай мисс цеха, ну давай.
А что я? А что я должна сделать?
Пошли.
Куда вы меня?
Дай телефон сюда.
Валентинович не розгубився, так його тут називають, і знайшов їх аж дві. Керівника лабораторії Тетяну Немержицьку
Как в фильме «Москва слезам не верит». С простой рабочей до высших чинов.
і кондитера Любов Поліщук. Вона тут працює вже 35 років.
Готовься.
Я?
Да.
Чому?
Косы убрала.
Звичайно, цей імпровізований вибір солодкої міс – це радше жарт. До речі, почуття гумору, наприклад, таке як у Наді, це та обов'язкова риса характеру, яку часто називали, описуючи ідеальних інь та янь.
Скільки заробляє ваш ідеальний чоловік?
Идеальный человек минимум 40-50 тысяч гривен. Ого! Ну да, это ж идеальный. К идеалу ж надо стремиться, правильно?
І з тим, що ідеальний чоловік має добре заробляти, не сперечалася жодна з панянок. Так само, як і всі чоловіки казали про любов та емоційну підтримку, якої вони чекають від своєї ідеальної дами.
Ой.
Ми слухали з психологом усі ці інтерв'ю і в якийсь момент майже синхронно звернули увагу на певну тенденцію.
90% тих, із ким ми спілкувалися, і чоловіки, і, що найдивніше, жінки, описуючи свого ідеального партнера, говорили про доброту.
Що саме головніше должно бути?
Доброта.
Доброта.
Добро. По-доброму.
Очень добрый.
Я думаю, доброта.
Он добрый.
Очень доброе сердце.
Доброта.
Больше доброты.
Добрый должен быть.
Слава богу, что у нас такой душевный украинский народ, который вдруг заговорил о доброте. Не о деньгах. В такое трудное время, да, кризисное для страны, война идет, а о доброте. Что вот мы хотим больше добра. Значит, у нас есть шанс. Вот у нас конкретно, как у украинцев.
А в нас, як в польових дослідників, тепер є ось такі портрети. Ідеальна українська жінка не сидить на дієтах, радше брюнетка, у неї другий розмір бюсту, вона не скромна у ліжку із почуттям гумору, добра і вміє підтримати свого партнера. Якщо він у неї також ідеальний, то це швидше за все брюнет, хоча б трохи вищий за неї, не обов'язково спортивної статури, подобається і dad's body, але веселий, заробляє більше, ніж дружина, ідеал стартує із 40 тисяч гривень, і головне, він теж добрий. Юлія Дячук, Володимир Остапенко, Валерій Ситюк, Іван Павлович та Андрій Вєтошкін. TSN «Тиждень», 1+1.
До згадок про війну, що впливає зараз на все наше життя, Юлія своїх співрозмовників спеціально не підштовхувала, розказала вона мені потім. Але дивіться, ось це добро, на яке звернула увагу психолог, це і є, очевидно, наша підсвідома відповідь, чого потребуємо нині найбільше. Ну, а де шукають зараз свою ідеальну половинку, наші дівчата-дослідниці будуть розказувати далі. Поцілунки на обідній перерві і пристрасні погляди на планівках. Чи змінилося наше ставлення до службових романів? Не пропустіть наступної неділі очима мрійниці Галини Сергієвої.